Вітаю вас! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні в нас незапланований випуск, тому що отримано останню посилочку від піонової феї, в котрої я не вперше замовляю півонії. І ось на останок сезону я захотіла зробити для себе ось такий подарунок. Замовила в неї Тріфену Паркінг. Кожен, хто полюбляє півонії, знає цей знаменитий сорт. І тому ви розумієте мої почуття. Хвилююсь неймовірно, тому що півонія пречудова. І я маю надію, що і корінь пречудовий. Тож, розпаковуємо. Півонія у мене від Оксани, в якої я робила колективне замовлення. І робили ми з вами вже розпаковочку її посилок. А ось наостанок розпаковуємо її знову. Вже не планувала, як я сказала, робити розпаковок, але поділитися радістю від отриманої півонії я не могла, щоб вас оминути. А що це? <laughs> Замовляла одну, але бачу два. І трішечки не розумію. Так, Оксана, що це таке? А, Боже! У мене нема слів. У мене нема слів, бо ви знаєте що, я вам у тому відео розповідала, що по колективному замовленню я не отримала одну єдину півонію. Це Ечмонд Салмон. Моя така вимріяна була півонія, але, на жаль, вона мені не прийшла. Я з розумінням віднеслася до цього, бо, думаю, не завжди ж збуватися нашим мріям. І насправді я цю півонію позавчора замовила в однієї продавчині. Вона мені вчора прийшла вже. Я її розпакувала і була дуже схвильована тим, що вона така малюсінька. Я зараз вам навіть її покажу. Бо я ж не очікувала, що Оксана зробить мені такий подарунок. Ось погляньте, я отримала Ечмонд Салмон. Ось таку малюсіньку-малюсіньку півонію. У неї гарні бруньки, але ж коріннячко, ви подивіться, яке благеньке. Але я була рада і цій поділосі, тому що сорт омріяний. А ви знаєте, коли про щось мрієш, то ти радієш навіть ось цьому. А зараз розпакую, подивлюсь, що Оксана мені поклала. Ох і Оксана, ох і Оксана. Як я можу вам не рекламувати цього продавця. У неї завжди гарне коріння. Ой, і завжди ось такі приємні подарунки. Ну ви погляньте, оце людина поклала мені на подарунок. Ну, подивіться. В рази краще від того, що я купила. Ось я вам порівнюю. <laughs> Оце подарунок, а це те, що я замовила. І ви знаєте, тепер у мене буде дві Ечмонд Салмон. Виведені ці прекрасні півонії в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році відомим Клемом. Тож буде тепер у мене два кущика. Ось такий маленький з Кіровоградської області і ось такий трішки більший. Ну, не трішки більший, а в рази більший від пані Оксани Мішкової. В півоні, в півонієвих кругах це доволі відома продавчиня. Почала вона свою квіткову діяльність дуже давно, колись вона працювала в Грінбумі, а потім вирішила перейти на свої хліба. І зараз Оксана Мішкова вирощує квіти, продає їх, а також замовляє в різних розплідниках Європи і продає нам своїй улюбленій групі. У нас є в Вайбері група, де ми спілкуємося, обговорюємо всі питання відносно півоній, кому що подобається, як вірно садити, чим обробляти, взагалі, що потребується пані півонія. Все там можна почути. Тож я, не спрашуючи в Оксани, чи можна це робити, але я вас всіх запрошую, хто цікавиться півоніями, я вас запрошую в цю чудову групу. Приходьте, і вам там будуть завжди раді. І я знаю, що виконаються всі ваші найпотаємніші бажання. Ось бачите, у мене в цьому році я собі планувала так, купити з десяточок півоній. Ну що ж, завдяки Оксані та іншим продавчиням у мене майже двадцять. Та, мабуть, з тою, що у мене там ще лежить, я вам повинна показати. Дуже цікавезний сорт, але я її купила у приватної продавчині, дуже хотілося цього сорту, але до неї черга дойде. Все ж таки ми ще не подивилися з вами на Тріфену Паркінг. Неймовірна півонія, але зараз поглянемо, який там корінець. Ну що ж, Оксано, я бачу, що корінь гарний, а скільки ж там бруньок?
Ох, Ксюха, Ксюха. Ой-ой-ой-ой. Оксана, я сейчас, я зараз розридаюся. Бруньок тут, мама дорогая. Один, раз, два, три, чотири, п'ять, бачу шість. Серце калатає. Людоньки, погляньте, яке коріння. І це Тріфена. Нагадую, Тріфена Паркінг. Знаменита Тріфена Паркінг. Виведена в Швеції в дві тисячі дев'ятому році. Сорт супер, що говорити, ранній, красив'юча, мій улюблений колір. Коли мене чоловік запитує, а який там колір? Я знаю, який він чекає колір. Він дуже полюбляє помаранчеві відтінки. Так що ж, милий, я тобі повинна <laughs> сказати, є в ній помаранчевий відтінок. Вона кремово, персиково, рожево-помаранчева, красив'юча півонія. Тож чекаємо на цвітіння під мирним українським небом. Я думаю, що вона розквітне саме під мирним. І тож дивимося далі. У мене ще є що вам показати. У мене сьогодні прекрасний день, я вам повинна сказати. Я виписала собі ще й дролу наостанок. Ну що ж, таке життя, ми не знаємо, скільки нам жити. І... А насолоджуватися хочеться кожним моментом, особливо в цей нелегкий для нас час. Запакований з любов'ю, бачу, що продавчиня молодець, був коробок такий гарно набитий різними ущільнюючими матеріалами, мох. Па- пані Олександра молодець. З Львівської області я отримала цей корінець. Маленький, невеличкий, брунічка гарна. І дві, одна квіткова бруня і дві поменших. Манюсінькі, вони такого темного кольору, це така властивість сорту. Виведена вона відомим піоноводом Міле. Що можна сказати? Дрола є дрола. Кожен знає, що це мрія кожного квітникаря-піонолюба. Дрола. Ось такий сорт. І теж має десь в своїх відтінках помаранч.
І рожеве, і красивий розкішний, і квітоноси міцні, і кущ великого розміру, високий, статний. Тож мрію, що ці красуні будуть у мене квітнути, буду насолоджуватися, а разом зі мною будете насолоджуватися і ви. Бо я вам обов'язково це видовище покажу. Знаю, що вони будуть квітнути неймовірно, бо буду їх любити, лілеяти і, звісно, показувати вам. Тож на все добре, мої милі, бо я дуже поспішаю посадити сві... своїх цих красунь. Ще раз візьму до рук ці прекрасні сорти, сучасні сорти, гібридні сорти відомих людей. Сорти відомих людей у мене в руках. Вже випав у нас перший сніг, але ви бачите, що за моєю спиною ще стоїть бутони троянди,
Як символ.
стійкості та непереможності. Бажаю нам всім якнайскорішого миру, здоров'я вам всім міцного і до нових зустрічей! Підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. Буду завжди вам рада.